Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордоном. Сьогодні у нас просто шикарний огляд, просто неймовірний автомобіль. Ми вміємо дивувати як автомобілями, не повертається язик, язик сказати, старими, віковими автомобілями дві тисячі сьомого року і так далі. Але ми вміємо дивувати і новими автомобілями. Чому я вас дивую? Тому що цей автомобіль має одну тисячу кілометрів пробігу. Автомобіль привезений із Штатів. Автомобіль новий. І автомобіль, до речі, з понеділок поїдемо, поставимо на гарантію. Тому що двадцять третій рік, одна тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль зі Штатів, але він приїхав із пошкодженням заднього бампера, який просто замінений. Безпека в автомобіля не спрацьовувала, автомобіль просто в шикарному стані. Цей огляд буде не дуже довгим, тому що тут немає що показувати. Автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль на шикарній комплектації і автомобіль майже без пробігу. Буду підтверджувати свої слова. Стан пробі-, е, стан лакофарбового покриття. Капот автомобіля не фарбований. Крилишко, до речі, таке цікаве, не фарбоване. Двері автомобіля не фарбовані. Ручки, до речі, дуже цікаво і зручно відкривати. Є з чим порівнювати. Якщо порівнювати з Теслою, то ці ручки відкриваються просто шикарно. Пластмаса. Тут у нас не фарбовано. Пластмаса. Задня арочка не фарбована. Я покажу він-код, ви побачите, в якому стані був куплений цей автомобіль і з яким пробігом був куплений цей автомобіль. Тут я нерівно просто поставив прибор, він не фарбовані двері. Двері також не фарбовані. Я думаю, я перший, хто пробиває прибором цей автомобіль. Лобове скло в автомобіля рідне, є збережені наклеєчки. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі. І повторююсь, автомобіль має одну тисячу пробігу кілометрів зі Штатів. Дивіться, всі наклеєчки. Комплектація, мертві зони, камери, підігріви, вентиляції, підсвіточки, Шикарний просто салон автомобіля. Я коли роблю відеоогляди автомобілів, я завжди розраховую на зворотній зв'язок, на якусь конструктивну критику. Допомагайте нам ставати кращими, допомагайте нам е, розвивати ту справу, якою ми займаємось, і коментуйте, критикуйте, якщо вам чогось не вистачає на цьому відео. Отже, дивіться на стан салону. Ну, ідеально просто, дуже класно виглядають всі, всі шовчики, все абсолютно виглядає наближено до ідеалу. Це, якщо зрівнювати з Теслою, не просто мінімалізм, тут дуже стильно і класно все виглядає. Стан салону просто шикарний. І він, до речі, дуже комфортний. Автомобіль, який може проїхати більше п'ятдесяти кілометрів від зарядки. Подивіться на стан. Ну, він ідеальний. Одна тисяча, до речі, пробігу, бачите? Одна тисяча дев'яносто вісім кілометрів. Камери. Ну, тут всі асистенти, які тільки є, я не буду їх перераховувати, тому що в цьому просто немає сенсу. Автомобіль, до речі, повний привід. сімдесят п'ять кіловат батарея. Вночі виглядає просто шикарно, тут все підсвічується, все дуже класно, класно виглядає. Якщо чесно і бути відвертим, я вражений. Вражений станом і в цілому цим автомобілем. Хто користувався, може хтось має такий автомобіль, напишіть свої враження від цього авто. Цей автомобіль є одним із самих більших в своєму класі. Зверніть увагу на цю пластмасу. Вона нова, одна тисяча. Одна тисяча пробігу автомобіль. Шикарно виглядають просто задня оптика. Не знаю, дуже круто виглядає цей автомобіль. Камера заднього виду, до речі, дуже якісна. Електрокришка багажника, вона, до речі, відкривається як із салону, так і звідси. Подивіться. Автомобіля все присутнє, шторочка, все є в автомобіля присутнє. Тут кусочки, кусочки бампера попереднього залишились рідного. Подивіться на стан цього, цієї пластмаси, всіх накладочок. Абсолютно немає навіть царапинки. Просто немає ні на чому царапинки навіть. Одна тисяча пробігу. Запах нового авто.
На кожній деталі є, е, на кожній деталі є ще наклеєчка, яку ніхто не чіпав. І цей автомобіль дійсно, чому він е, технологічний, тому що він... А, до речі, диски. Диски дуже симпатично і класно виглядають. Вони, звичайно ж, без пошкоджень, дуже в класному стані. Резина ще автомобіля рідна. Бачите, двадцять третій рік. двадцять третій рік резина, так як і автомобіль. Цей автомобіль мене дуже сильно вразив. В своєму класі автомобіль є найбільшим, найширшим, найбільшим в принципі. Ну, подивіться на стан цього автомобіля, я просто в шоці. Він шикарний. Тут є такий оттиск. Е, камера не знаю, чи передасть. Передасть. У такому ось стані автомобіль. Так автомобіль виглядає, якщо в нього одна тисяча пробігу. Це просто щось неймовірне. І колір в автомобіля просто шикарний. Зараз якраз темніє, збирається гроза, і можна побачити, яка оптика у даного автомобіля. Вона шикарна просто. Дуже мені подобається. А, до речі, він код для перевірок автомобіля. Всі асистенти, які тільки можливі, в автомобіля є. Це дуже комфортний автомобіль. Шумоізоляція в автомобіля на рівні. Технічно автомобіль повністю справний, зауважень абсолютно ні по чому немає. Клімат в автомобіля зараз працює. Тут дуже класно виглядає все. Тут все зручно, все доступно. Єдине, що не є стандартним рішенням, це перемикання передач. До речі, покажу вам якість камери. Подивіться, вона просто шикарна. Асистенти є всі, які тільки потрібно і які тільки можливі. Дуже круто виглядає автомобіль. Є різні режими: Еко, Нормал, Спорт. Класно, тут дійсно, дійсно комфортно в цьому. Сидіння нереально зручні. Нереально зручні. Бездротова зарядка, все є, безключовий доступ, дистанційний запуск автомобіля є абсолютно все. Давайте я вам покажу підкапотний простір. Підкапотний простір. Автомобіль, лобове скло не має жодного зауваження, скольчика. Ось так виглядає новий автомобіль. Ось так він виглядає.
Отже, підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули автомобіль, який може проїхати більше п'ятисот кілометрів від зарядки. Автомобіль, який може зарядитися за тридцять хвилин до повного, повного до ста відсотків заряду. Автомобіль, який є абсолютно новим, одна тисяча пробігу в кілометрах. Автомобіль, який ми поставимо на гарантію. Автомобіль, який виглядає дуже круто, стильно. Автомобіль дуже динамічний, повний привід, двадцять третій рік, на шикарній комплектації. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення і можете замовити доставку. Ми цей автомобіль привеземо вам під ваш дім. У мене є до вас, хто дослухав відео до кінця, у мене є до вас прохання. Скажіть, що б ви хотіли бачити в наступних відео, що б ви хотіли, щоб ми покращили в своїх відеооглядах. Тому що ми стараємось для вас, у нас є своя аудиторія, і ми максимально, максимально е, розраховуємо на зворотній зв'язок. До зустрічі!